Час тиші, час безпеки, час комендантської години. Так, воєнний стан вже майже два роки диктує вимоги. Власне, про це в анонсі випуску Ситуаційного центру муніципальної варти. Комендантська година – це заборона в певний час доби перебувати на вулицях та в громадських місцях.
Ты нарушил комендантское время, скажи.
Чем я нарушил? Тем, что я шел домой.
Йти треба завчасно, бо в цей час на варті безпеки ведуться спільні рейди муніципалів та патрульних поліції. Та ось коли місто спить і бачить вже десятий сон, хтось переконує, що за декілька хвилин до дванадцятої встигне дістатися додому.
Якщо вспієте, то давайте.
З нуль години до п'ятої години ранку діє комендантська година і в нашому місті.
Да, вот двенадцать ноль два.
Ну, так вже порушення комендантської години.
Первый раз такое.
Нехай цей перший раз буде для вас останнім. При таких зустрічах з порушниками комендантської години комендантський патруль діє згідно наділених повноважень. Огляд документів серед них.
Є документи?
І це добре, що є, та ще краще було б, якби в цей час ви перебували вже вдома.
Уже начало второго вышел. Так ви зараз порушуєте комендантську годину.
І все б нічого, відбулося попередженням у відділку поліції.
Вас же ж не закриють на п'ятнадцять суток, ні штрафу не буде. Вас попередять.
Далі, діючи виключно в рамках правового поля, запитали.
Запрещенные предметы есть в карманах? Нету?
Та, як виявилося, не зовсім так.
Смотри, еще один ножик.
Якщо ще один, отже не один ріжучий предмет знайдено. Ось вам і немає заборонених предметів. Так от завтра в випуску дивіться, з чим ще доводиться стикатися муніципалам під час рейдів в комендантську годину і не тільки. Не пропустіть!